За цими бандитами правоохоронці полювали вже давно. Поліцейським довелося довго їздити за ними на хвості нічним Києвом. Коли вже зупинили «Мерседес» і «Порше» підозрюваних, виявилося, що машини перебувають у розшуку. Під час затримання чоловіки поводилися спокійно, навіть жартували у відповідь на питання, звідки такі дорогі авто.
Работаете где-то? Как нет? Чем зарабатываете на хлеб?
Чем я хлеб зарабатываю?
Да.
Там мне родители помогают.
Одному із затриманих 27 років, іншому 35. У них удома правоохоронці знайшли пістолети, набої, готівку та 1,5 кілограма бурштину.
Мешканці міста Києва вирішили заробити грошові кошти шляхом вимагання грошей у мешканців міста Києва. За адресами підозрюваних осіб було проведено ряд обшуків. Було вилучено транспортні засоби, які знаходяться у розшуку. Було виявлено вогнепальну зброю.
Злочинна група тероризувала заможних киян. Чоловіків підозрюють у цілій низці злочинів. Їм світить 7 років за ґратами.